Зрозуміло, що карантин – це не канікули, на жаль. Сидіти вдома протягом довгого часу нелегко. Діти вже встигли засумувати по школі і вчителям, і особливо по спілкуванню з друзями. Але наберімося терпіння, карантин не назавжди. А щоб витратити вільний час з користю, ми продовжуємо наші дистанційні уроки з кращими вчителями міста. Вчимося разом!
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами урок української мови для сьомого класу. А розпочати нашу зустріч мені б хотілося із е, слів лауреата Нобелівської премії миру, однієї з найвідоміших добродійок ХХ століття Матері Терези. Маленькі добрі справи, що зроблені від великої любові, приносять радість і спокій. І я сподіваюся, що і моя маленька справа як учителя української мови сьогодні принесе вам і радість, і задоволення, і стане в нагоді. А тема, над якою ми будемо сьогодні працювати, це службові частини мови, прийменник як службова частина мови, види прийменників за походженням і будовою. Які ж завдання постають на, у нас сьогодні перед уроком? Згадати, які частини мови належать до службових, як їх розрізняти. Ознайомитися з особливостями прийменника як службової частини мови, з'ясувати зв'язок прийменника з іменником, займенником, числівником у непрямих відмінках. Навчитися розрізняти види прийменників за походженням і будовою та вживати їх у мовленні. Згадаємо, що службові частини мови не мають лексичного значення, тобто і не відповідають на питання. Також вони не є окремим членом речення. До службових частин мови належать прийменник, сполучник і частка. Прийменник слугує для зв'язку слів між собою. До речі, тому він і називається прийменник, що вживається при іменнику. Наприклад, на, під, обабіч, задля, згідно з.
Сполучник. Його мета – поєднати однорідні члени речення або частини складного речення. Поєднати, тобто сполучити, тому він і має таку назву сполучник. Наприклад, і, але, ніби, проте, оскільки, для того, щоб. Частка. Її мета – утворити форми слова, надати слову або реченню певного значеннєвого змісту. Ми вже знайомі з деякими частками, бо вчили їх вживання з різними самостійними частинами мови раніше. Це частки не, ані, частка ж, лише, казна, аби та інші. А тепер завдання. Прочитайте прислів'я і знайдіть у ньому службові частини мови. Визначте їх. Не той молодець, хто за водою пливе, а той, хто проти води. До речі, про що говорить нам це прислів'я? В першу чергу про те, що не варто піддаватися обставинам, а іноді треба діяти всупереч перешкодам. Тож, які службові частини мови ви визначили в цьому реченні? Перевіряємо. А. Це сполучник. В даному реченні він сполучає частини складного речення. Не – це частка, яка вказує на заперечення. За і проти. Проти – це прийменники. До речі, зверніть увагу, що вони утворюють антонімічну пару в цьому реченні. Що ж таке прийменник? Прийменник – це службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні і реченні. І цю залежність ми можемо простежити, поставивши питання від одного слова до іншого. Наприклад, чекатиму біля входу. Чекатиму де? Біля входу. Зробити для нього. Зробити для кого? Зробити для нього. Прийменник, як ми вже пам'ятаємо, не має лексичного значення, але разом із відмінковими формами іменників, займенників і числівників може вказувати на місце, наприклад, діставати звідки? З коробки, на час, зустріти, зустрілися коли? Під вечір, на причину, почервонів чому? Від сорому.
На мету. Запросити з якою метою? На чай. На кількість. Заходимо по скільки? По п'ять осіб. І навіть на ознаку. Наприклад, варення яке? З малини. Звісно, ми можемо сказати малинове варення, або можемо замінити синонімічним сполученням із прийменником варення з малини. Прийменники вживаються разом з іменниками, займенниками і числівниками, якщо ті стоять тільки у непрямих відмінках, тобто у родовому, давальному, знахідному, орудному або місцевому. Наприклад, у реченні «листя без вітру не шелестить» прийменник «без» вживається у сполученні із словом «вітру» у родовому відмінку. А тепер потренуємося знаходити у тексті прийменники. Перед вами уривок із повісті Марини Павленко «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських». Ви вже вивчали цей твір у сьомому класі на уроках літератури, тож впізнаєте цей уривок. Усе було вже готове, коли делікатний стук у двері, тітонька Сніжана знала, що в домі дитина, і не користувалася дзвінком, обірвав напружену струну чекання. До кімнати подріботіла красуня Сніжана, а за нею вступив елегантний високий блондин. Було урочисто й трохи ніяково. Софійка аж тепер завважила, що мама із замороченої кухарки перетворилася на телезірку. А щебече, ніби не вона щойно гасала з рушником за мухою. Отже, вам необхідно з цього тексту виписати прийменники із словами, при яких вони вживаються. Раджу вам поставити зараз відео на паузу і попрацювати, а потім перевірити. А тепер перевіряємо. Ось прийменники, зверніть увагу на екран, ті прийменники, які ви мали виписати. З якими ж словами вони уживаються? Перевіряємо. Це сполучення у двері, в домі, до кімнати, за нею, із кухарки, на телезірку, з рушником, за мухою. З'ясуємо, у яких відмінках вжиті подані іменники.
У двері. У що? Знахідний відмінок. В домі. У чому? Місцевий. До кімнати. До чого? Родовий. За нею. За ким? Орудний. Із кухарки. З кого? Родовий. На телезірку. На кого? Знахідний. З рушником. З чим? Орудний. І за мухою. За ким? Теж орудний. Подивіться, серед поданих прикладів у нас жодного разу не траплялися прийменники, які вживалися з іменником у давальному відмінку. І справді, із давальним відмінком прийменники вживаються найрідше. Наприклад, наперекір труднощам, назустріч долі. У наступному завданні ви можете уявити себе і в ролі редактора, і в ролі рятівника. Уявіть, що в реченнях зникли прийменники, тож і самостійні частини мови в них теж втратили своє граматичне значення, і вийшов повний сумбур. Софійка читала люди, котрі піддаються впливу нічного світ... світила. Вибігла балкон, задив... задивилася захід сонця і уявила, вони Вадим. І так далі. Правда ж, нам не зрозуміло, про що йдеться в цих реченнях. Тож спробуйте е, вставити в ці речення прийменники, відновити їх, а також поставити у потрібній формі іменники, з якими вони вживаються. Знову ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. А тепер перевіряємо, що у вас мало вийти. Увага на екран! Софійка читала про людей, котрі піддаються впливу нічного світила. Ви мали вставити прийменник «про» і, відповідно, слово «люди» набувало свого граматичного значення «про людей». Вибігла на балкон, задивилася на захід сонця і уявила. Вони з Вадимом. Вставляючи прийменники «на» і прийменник «з», у вас утворилися форми на балкон, на захід сонця і з Вадимом. О, буде Ростику в чому по калюжах лазити. Додаючи прийменники в, утворюємо в чому, по калюжах додаємо прийменник по. Звертаю вашу увагу, що іменник по калюжах у множині місцевого відмінка має закінчення ах. Четверте речення. Доходила до свого дому, коли біля або поблизу магазину зіткнулася з Іркою Завадчук.
Прийменник «до» вживаємо е, при цілому словосполученні свого дому, і обидва слова в цьому словосполученні змінюють свою граматичну форму. Прийменник «біля» можна його замінити іншим, поблизу, це синонімічні прийменники, поблизу магазину і зіткнулася з ким? З Іркою Завадчук. А ви, напевно, звернули увагу, що прийменник «біля» ми могли замінити прийменником «поблизу». Справа в тому, що прийменники можуть бути синонімами між собою, а також утворювати антонімічні пари. Отже, синоніми. Наприклад, до слова «біля» ми можемо підібрати інші синонімічні прийменники. Поблизу, недалеко від, коло, близько. А також ми можемо утворювати антоніми, які в певних контекстах у нас вказують на протилежність понять, ознак або дій. Попереду, позаду, зовні, всередині, над, під, згідно з, всупереч. Згадуємо, що прийменник не є членом речення, але коли нам треба виділити е, члени речення, е, то ми маємо пам'ятати, що прийменник підкреслюємо разом із тим членом речення, з яким він пов'язаний за змістом. Розглянемо це на прикладах. У дверях класу зіткнулася з Іркою. Ставимо питання від присудка. Зіткнулася, зіткнулася з ким? З Іркою. З'ясовуємо, що це додаток. Звертаємо увагу, що прийменник «з» входить в додаток. Зіткнулася де? У дверях. Це обставина. Але прийменник «у» входить до складу цієї обставини. Ще один приклад. Баба з-під лоба глянула на схвильованих новоселів. Знаходимо присудок, глянула, глянула на кого? На новоселів. Зверніть увагу, що в даному реченні прийменник і е, слово, з яким він пов'язаний, знаходяться е, на відстані один від одного, і між ними ще є означення. Але це є один член речення, додаток, і ми маємо про це пам'ятати, підкреслюючи другорядні члени речення. Далі ми з вами маємо розглянути, які бувають прийменники за походженням і за будовою.
За походженням прийменники е, ділять на дві групи – непохідні і похідні. Непохідні, вони ж первинні, е, їх спосіб творення визначити неможливо через те, що вони вже від природи є прийменниками. До них належать в, за, до, між, при тощо. До речі, таких прийменників насправді не так багато, близько вісімдесяти. Але е, ці прийменники не, нерідко вживаються в інших слов'янських мовах, наприклад, е, в білоруській, словацькій, польській, чеській, російській та інших слов'янських мовах. Похідні або вторинні. Вони утворилися від різних частин мови або шляхом поєднання двох непохідних прийменників. Наприклад, прийменник з під утворився поєднанням прийменників з і під. Поміж поєднав прийменники по і між. Прийменник близько утворився від прислівника. Прийменник край від іменника. А прийменник незважаючи на поєднав собі дієприслівник і прийменник. За будовою прийменники розрізняють на прості, складні і складені. До простих належать ті, які мають одну кореневу основу, тобто є одним словом. Наприклад, за, перед, на, через, коло, круг, кінець. До складних належать ті, які утворені поєднанням кількох слів. Наприклад, це можуть бути два прийменники або прийменник і самостійна частина мови. Наприклад, з під ми тут впізнали два прийменники, задля, поверх впізнали прийменник і іменник, всупереч, довкола. Хочу звернути вашу увагу на правопис таких прийменників. Вони пишуться разом або через дефіс. І третя група, третій вид забудови – це складені. Вони утворені поєднанням також кількох слів. Це можуть бути два прийменники або прийменники самостійна частина мови. Наприклад, незважаючи на, слідом за, згідно з, у зв'язку з. Звертаю вашу увагу, що такі прийменники пишуться окремо. А тепер потренуємося. Зверніть увагу на екран. Перед вами прийменники, які вам необхідно розподілити на три групи в залежності від їх будови. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання.
І перевіряємо. До простих прийменників ви виписали такі: край, кінець, о, під, протягом, шляхом, між, перед, у, від, при. До складних: з над, поміж, попід, задля, з-понад, з-під. І до складних, складених, перепрошую, з метою, у напрямку, на випадок, за винятком. Наступна частина завдання. Знайдіть і підкресліть серед усіх прийменників ті, які є непохідними. Перевіряємо. Це прийменники о, під, між, перед, у, від, при. Як ви бачите, до простих належать переважно непохідні прийменники. Слід нагадати, що уміти розрізняти прийменники за будовою і за походженням дуже важливо, бо це неодмінно пов'язано з правописом. Тож звертаємо увагу на те, як правильно писати прийменники. Вони можуть писатися разом, окремо і через дефіс. Разом ми пишемо прийменники в тому випадку, якщо вони утворені від прислівників і іменників та прийменників. Наприклад, навколо, поруч, вздовж, внаслідок. Окремо ми пишемо прийменники, якщо вони утворені від прислівників із іменників із непохідними прийменниками. Наприклад, під час, з метою, згідно з, за винятком, залежно від. Звичайно, запам'ятати і використовувати це правило не так просто, тому якщо у вас будуть виникати в майбутньому труднощі і ви не згадаєте одразу це правило, раджу звернутися до орфографічного словника. А от правило написання прийменників через дефіс якраз таки труднощів не викличе, бо воно дуже просте. Через дефіс пишуться прийменники, які утворені поєднанням е, до прийменників з або із інших прийменників. Наприклад, з за, із за, з під, з над, з поміж. Тобто ми бачимо, що всі ці прийменники є, по-перше, складними, по-друге, вони всі починаються із прийменника з або із.
Ну, ви вже достатньо дізналися сьогодні про прийменник, тому час і потренуватися у вживанні цих прийменників в правописі. І я пропоную вам наступне завдання творчого характеру. Ви, напевно, впізнали, що ця ілюстрація теж належить до твору Марини Павленко «Русалонька із сьомого В». І впізнали неодмінно цю е, сцену. Розгляньте цю ілюстрацію уважно і складіть до неї словосполучення, уживаючи прийменники. Увага на екран, згадуємо повість, згадуємо е, героїв. Ви, безперечно, впізнали, що це Софійка і Вадим, що це їх зустріч, і е, зустріч, яка вже близько до фінальної сцени повісті. Отже, які словосполучення ви склали? У кожного, звичайно, свої варіанти, але, впевнена, серед них можуть бути і такі, як сиділи за столом, говорили один з одним. Але якщо ви дуже уважно читали повість і пам'ятаєте навіть деталі е, подій, то могли бути і такі. Вмостилися за стільцем черепашкою. Ми пам'ятаємо, що стільці були у вигляді черепашок у Марини Павленко. Почулися з-за ближнього столику. Теж згадуємо, що Софійка підійшла до Вадима, коли він запросив її до свого столику. Принц на білому коні. Так, Софійка називала свого, своїм принцем Вадима і вважала його до певного часу. Кава без цукру. Це та страва, яку саме замовила Софійка. Ну і багато інших варіантів у вас могло виникнути, розглядаючи цю ілюстрацію і згадуючи повість. Домашнє завдання вам буде теж пов'язане із творами Марини Павленко. Звичайно, у цієї прекрасної української письменниці дуже багато творів і про Софійку, зокрема, і про її пригоди, про її добре, чуйне серце. І ті, хто захоплюється її творчістю, я прошу виписати не менше десяти прикладів речень із прийменниками. Не полінуйтеся, потренуйтеся з'ясувати їх вид і пояснити правопис. Адже наполегливе тренування завжди призводить до хороших результатів.
Я впевнена, що і у ваших підручниках з української мови теж є безліч цікавих вправ для того, щоб потренуватися у використанні на практиці здобутих сьогодні під час нашого уроку знань і умінь. Отже, сьогодні на уроці ви детально познайомилися із прийменником як службовою частиною мови, з його видами і особливостями вживання у мовленні. А також згадали про пригоди маленької добродійки Софійки, героїні казки повісті Марини Павленко. Я щиро бажаю вам завжди залишатися щедрими на добрі думки, добрі вчинки, адже ці маленькі справи, маленькі подвиги роблять щодня наш світ кращим. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!
Я впевнена, що цей урок був корисним. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось на наступному уроці.